Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати от у нас нове надходження скла до великої та малої кабіни М Т З. Скло — це вже виробництво Україна. Вже наші виробники налаштували виробництво, бо оригінально, ви ж розумієте, ніхто зараз возити не буде. Так, є на велику кабіну заднє скло дві з половиною тисячі гривень коштує. Переднє скло, лобове так зване, також дві з половиною. До маленької кабіни переднє, заднє скло, воно однакове, дві тисячі гривень коштує. Потім скло, безрамочне скло до великої кабіни, ну, замість рамки бокової на нових тракторах, там тисяча вісімсот гривень воно коштує. Це там є новий і старий зразок. Вони відрізняються поміж собою розмірами. Ну, от, наприклад, тут розміри написано, так? Це у нас новий зразок. Якщо старий зразок, ну, тобто у вас стояла рамка, так, ви її викидаєте, вставляєте безрамочне скло, то от розміри, будь ласочка, от, дивіться, які. Воно за розмірами буде менше, аніж нового зразку. При замовленні на це, будь ласка, обов'язково звертайте увагу. Так, потім, що у нас ще тут? Скло є верхнє двері. Це на велику кабіну також тисяча вісімсот гривень воно коштує. І скло рамки бокової, якщо ще рамочне скло, то тисяча вісімсот гривень. Скло двері малої кабіни коштує дев'ятсот гривень. Потім у нас там є ще скло до дверей нижнє великої кабіни, воно коштує шістсот п'ятдесят гривень. Скло кабіни нижнє у велику кабіну п'ятсот гривень і скло кабіни нижнє малої кабіни п'ятсот гривень коштує. Друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся от за цим номером. Так, працюємо ми з дев'ятої до сімнадцятої, з понеділка по п'ятницю. Неділя у нас вихідний. В суботу з дев'ятої до п'ятнадцятої працюємо. Так, Молдова, Литва, Латвія, вашу країну є можливість відправлення. Дякую вам за перегляди. На все добре.